Просто викидаємо ванільний цукор і звичайний цукор, а кладемо трішечки соли. Все. Так, поклала масло з вечора, щоб воно просто мені розм'якло. Зараз мікрохвильову для того, щоб його розтопити. Або на повіт... ці водяні бані ви можете собі. Це вже залежить від вас, коли маєте як гратися. Я не маю як гратися, нема коли зараз мікрохвильовку на одну хвилину, і воно вже готове. Яйця. Якщо у вас з цукром, то додаєте цукор і збиваєте. Яке має бути тісто, тому не сипала в стакан. Зразу буду і розпушувач додаємо сюди у борошно. Так, не всю пачечку. Так. Будемо мішати. Свою вафлю подивимося, що тут вийде у нас. Бачите, я не кладу по всьому периметру, просто так, щоб були вони мені цікаві до чаю. Ось такі вафельки, такі гарні. Я маю робити з них ці гріночки з ікрою, то можна ще менше їх класти тіста. Де... Ну, дівчатка, зацініть. Це я з цього разу ось таких спекла і таких міні. Поклала, зараз буду накладати сиру, Філадельфію чи такий в мене звичайний якийсь там польський. І буду накладати і у ці серединки зверху на сир ікру. То буде, ну, просто суші на швидку руку, смачні бутерброди і просто неймовірно. Зараз будемо робити. Ну, бачите, які хрусткі? Це просто розсипає. Дивіться, хочу вам показати, які вони хрусткі, прям розсипаються. М. Дуже смачні. Можна солодкі, можна <clears throat> солені, які вам треба.